Привіт, друзі! Заміна датчика АБС на Nissan Rogue з розборки. Получається, продали його за такою скобою, тому що зі скоби він може не вийти. І ми навіть не будемо намагатися його достати, тому що така умова ось з біркою, якщо щось не так, то ми потім зможемо, людина зможе його повернути. І виходить, щоб поміняти датчик АБС таким чином, потрібно або весь кулак зняти з підшипником з усім, або піввісь зняти. Тому що піввісь проходить наскрізь через оцю скобу. Ми так подивилися, що простіше буде зняти задній міст в зборі, витягнути піввісь, потім відкрутити 4 болтика і замінити разом з оцею скобою датчик. Тому дивіться, як це буде робитися. Зараз відкручуємо гайку центральну ступічну, потім знімаємо мост. Ну, я зніму трішки відео, щоб розуміли, як це робиться. Оп, зірвали гаєчку. Далі можна руками, ну, або пістолетом. Побачимо, чи... Ага, так. Піввісь рухається, да? Ні? Зараз піввісь ще відстукати потрібно, щоб вийняти. Так, піввісь пішла. Б'ємо, звичайно, по гайці, а не по різьбі. Руками далі крутимо. Можна руками, можна пістолетом. Далі вже легше. Трішки і ржаві болтики залили ведешечкою і відкручуємо задній мост. Зняли стабілізатор. Опускаємо вихлопну трубу для зручності. Знімаємо з резинових подушок. Відкрутили карданний вал. Так, відкрутили, опускаємо редуктор. Витягнули піввісь, опустили мост. І тільки тепер можна поміняти датчик зі скобою. Тому думайте самі, чи потрібно вам такі датчики з розборки. Можливо, просто взяти новий.